Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Плануємо відходити від болючих питань бусифікації. Про це заявив Умєров, наш міністр. Тобто він анонсував нові пропозиції щодо реформування системи мобілізації в Україні. Тобто планується відмова від примусового залучення громадян та впровадження нових механізмів для військової служби. Про це він повідомив. Також сказав, що будуть робити реформу. Тобто знову буде реформа. Ну, якщо чесно, цікаво буде подивитись, як буде зроблена відмова від бусифікації, бо, наскільки я розумію, все продовжується, нікуди це не ділось. І цікаво дізнатись буде, що це будуть за нові механізми для військової служби, бо поки що ми бачимо ось що.
Вот, подойти к начальнику и сказать, ну так сделайте, пожалуйста, это.
Я можу, звичайно, але ви ж розумієте, хто в нас...
Не буду я зрозуміти. Ви це зараз питання, завтра можете, пожалуйста, подъехать в управление и вирішити, почему полицейский не полицейский. Ну, вот задай вопрос вот начальнику.
Звичайно, можу. Звичайно, звичайно.
Вот подойди к нему, скажи, мне надо начальник тот, который.
Але наразі в нас начальника немає, і я є власть. Він працює на мене, бо я йому плачу гроші, я вам плачу гроші.
Не,
Ви, навірно, забули, хто є органом влади.
да.
Я є людина, народ. І ви мені всі підкоряєтесь. Якщо ви трошки не зрозуміли, ви просто трошки забули. Ви зараз нацепили погони, ви нацепили погони, ви забули, хто людина.
Я вам не подчиняюсь.
Я людина.
А перед вами кто стоит?
А чому я забув? Я що, з
Я не
Не
вами як
знаю.
людина?
зверхньо
Тому ви
Не
спілкувався?
зараз собі трошки навішали.
людина?
Не треба, не треба, будь ласка.
Не, никто никому не вешает.
Тому давайте, де, що там комендант вам пише, де печаті, давайте, несіть, будь ласка, сюди. Ми зараз все провіримо. Бо у вас 30 чоловік захищає країну, я дивлюсь, да? 30 людей захищає країну, ну тільки трошки не в тому місці, напевно, да?
А вы думаете, что здесь просто обыкновенные люди стоят, которые не были там или что?
Та не треба розказувати. Да, я... Были, не были.
Ну да.
Я бачу, що все, автомат стоїть отут, де вроді би як гранат нема, окопів нема, а ви з автоматом стоїте.
Ну, це екіпірування.
Молодые люди, просто давайте, да.
Це екіпірування. Ви немножечко не туда
Подождите.
Ну, та ні, ну все, я...
гилу, ви трошки не туда гилите.
Просто не хочется вот это ссоры такой.
Та не надо рассказывать, куда
Зачем оно?
Так ви не ссоритесь.
я гылю.
Не, ну вот эти сейчас мы будем там законами друг другу. Просто по-человечески. Давайте мы сегодня нас не будем трогать.
Да тут человечески, не человечески, тут даже по закону все неправильно происходит.
С удовольствием.
Чого? А чого ви так сразу взяли, що у нас немає нічого
Я знаю.
Я
чоловічого?
Не, ну сейчас
вас
Ну,
Ну,
назвать там
ми зараз не
дивіться, ми
ребят, ну я не знаю,
про
дивіться,
просто у
чоловіче, ми зараз про
як вас звати?
меня чуть-чуть в
закон.
Як вас звати?
Станіслав.
голову не вмещается, понимаешь?
Станіслав. Дивіться, мене Роман.
давайте испортим молодым праздник.
Да.
Да.
Очень прекрасное событие будет, запомнится. Хотя бы свои
Дивіться, ми ж прийшли.
Я вам скажу, что вы здесь
имена, фамилии оставьте,
Дивіться.
ни одного не найдете.
чтобы мы потом записали.
Ось так ТЦКшники можуть прийти на весілля з автоматами. Я чую, як на відео плачуть діти. Тобто, от скажіть, це нормально? Ну, чи має так бути? Бо моя думка, що так не має бути. Але повернусь до заяви Умєрова. Тільки почну з іншого. Тільки в нас, мабуть, може бути міністр, який ні дня не служив в армії.
Питання. Чому раніше не зупинили бусифікацію? Тобто те, що робили ТЦК, били людей, тягли в бусики, знущались, тобто це було нормально? Їм за це нічого не буде. І зараз міністр признає, що це було погано і це треба міняти. Ну, раніше цього не бачили, чи ось тільки зараз побачили це? Скажу так, дорогі глядачі, останніми днями дуже сильно починає змінюватись риторика. Чоловіків, яких бусифікували, зможуть поскаржитись військовому омбудсмену. Цікаво буде подивитися, як все буде це працювати, бо якщо це правда, то я думаю, що багато людей звернеться. Цікаво, як вони будуть вирішувати ці питання і чи будуть вони взагалі вирішені. Розформування ТЦК – це гра проти своїх. Веніславський розкритикував ідею нардепів. Деякі депутати Верховної Ради, зокрема Юлія Яцик, як ви знаєте, вже не раз я казала про це в програмах, запропонували ТЦК відправити їх працівників на фронт. На думку Яцик, з військовослужбовців ТЦК можна сформувати понад 10 бригад. Натомість вона пропонує створити рекрутингові центри, укомплектовані цивільними особами. До речі, вже сьогодні, не знаю, як вам, вже починають надходити, я так розумію, всім відправляють чоловікам, жінкам повідомлення, що ось рекрутингові центри, вказані телефони, правий берег, лівий берег і так далі. Супер! Це чудово, що починають створювати такі центри. Тільки питання, чому їх не створювали раніше? От просто питання, чому не створювали раніше? Бо створювати рекрутингові центри, укомплектовані цивільними особами, абсолютно розумна і реальна думка. Але такі, як Веніславський, проти. Знаєте, яку реформу треба зробити? Таких, як Веніславський, депутатів, чиновників, поліцію, ТЦК, познімати з них бронь і хай теж йдуть воювати. Ну, принаймні, це буде справедливо. Ні? Чи це знову критика? Чи це знову зараз критика, за яку можуть закрити рота? Бо Клименко, наприклад, кричить, що поліція не підготовлена, кричить, що ТЦК не підготовлені. А скажіть, а прості українці, вони підготовлені? Я вже мільйон разів казала, що допоки не буде справедливої мобілізації, буде такий безлад. А чи буде вона справедлива мобілізація? А Бог його зна. Хороше питання. Але відповіді нема.
Втім, час покаже. Але ситуація зараз доволі напружена на фронті. Поспілкуйтесь з військовими, вони вам розкажуть. Я думаю, що вже, мабуть, в кожного близькі, знайомі, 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 там друзі, друзі, друзів, хтось воює, і люди, хочеш не хочеш, а ось все це потрошку-потрошку починає, скажімо так, починаєш дізнаватися про все це. Не з телевізора, там десь з марафону і так далі, а ось реально, як все відбувається. І якщо міняти реформу, то хай воюють всі, і Веніславський, і депутати, і ТЦК. Впевнена, що якщо б призвали всіх, то риторика одразу помінялась би. І підходи знайшлись би інші. І мобілізація була б зовсім інша. І забезпечення було б зовсім інше. От я більш ніж впевнена в цьому, якщо чесно. В мене все, дорогі глядачі, на сьогодні. Дякую, що були сьогодні зі мною. Зустрінемося з вами завтра. Пишіть, будь ласка, що ви про все це думаєте. До завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.